Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». За гроші не тільки будемо говорити, прямо зараз з нами на зв'язку криптоентузіаст Віталій Супрук. Я вітаю вас. Слухайте, пане Віталій, пане Віталій, давайте поговоримо ри-, ринок, ринок, я маю на увазі великий ринок зараз, о, великих компаній з великими ім'ями, ой, ой, лихоманка якась. Ну, слухайте, да, линяють на гроші, линька, я б, не, це не лихоманка, це линька якась <laughs> відбуває. Причому, слухайте, на серйозні мільярди. О, на серйозні мільярди, що відбувається на ринку? З чим це пов'язано?
На ринку відбувається продовження е, протистояння двох економічних моделей. Першої моделі – це модель старого світу, можна вже сказати, той, який був до двадцять першого століття. Е, це банківська система, це гроші в паперовому варіанті, кредитні картки, да, тобто електронні гроші, але в аналоговій системі. А на сьогоднішній день заходить цифровий світ, формується нова технологічна база, да, розвиток штучного інтелекту, який дає планування економіки. Ну, він не настільки сильний, як від людини, але він має певні математичні свої здібності, ось, і виводить функцію, як має працювати економіка. Тому е, на сьогоднішній день е, падіння саме таких компаній, як е, Nvidia, да, тобто великих технологічних компаній.
Та не тільки, там, там всі, слухайте, там всі, от всі, кого ви знаєте, там Microsoft, Microsoft, великі інвестиційні фонди, всі о, кудись пішли мільярди в один день.
Так, так.
Там.
Е, в один день пішло просідання ринку. Ті, хто займається ринком, вони знають, що на ринку не буває просто так, що ось мені захотілося, чи там якісь там надзвичайні умови і ринок просів. Я особисто вважаю, це моя думка, що ринок штучним чином приспустили для того, щоб не було такого вливання саме в технологічні процеси. З чим це пов'язано? Це пов'язано в першу чергу з розвитком технологій і необхідністю великої кількості електроенергії.
Mm.
На жаль, на сьогоднішній день технологічний процес ми не можемо забезпечити, навіть в світовому масштабі, ми не можемо забезпечити необхідною кількістю електроенергії.
Цікаво.
Для того, щоб зменш-, зменшити цей тиск, я думаю, було просідання ринку і для того, щоб зменшити стимулювання цього сектору економіки. Чому я так кажу? Ми з вами спостерігали дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять третій рік певну таку поведінку по криптовалютам, да, коли там вони трималися на низькому рівні, всі говорили про те, що почалася криптозима, але це знову ж таки був штучний період для того, щоб зменшити стимулювання крипторинку, для того, щоб очистити від гравців.
Ага.
В той період було багато затримань, багато розслідувань відносно криптоактивів.
Е, вичищалися неблагополучні гравці, ті, які могли здійснювати обман людей, для того, щоб врегулювати ринок. В той період, там дві тисячі двадцять третього року, багато держав визначалося з питанням криптовалют, що з ними робити, які необхідні закони, постанови, чи приймати, чи не приймати.
Мгм.
Уряд, уряди це обговорювали. І таким чином стримували, щоб кошти не йшли, щоб люди не втрачали кошти, тому що це негатив для населення. Тому і на сьогоднішній день е, таке падіння, ну падіння відбулося в кого? Це знизилися активи великих компаній, е, це не втратили гроші звичайні громадяни, це зазвичай кошти великих е, акціонерів, тобто ну, людей-мільярдерів, які мали свої акції в цих компаніях. І воно трішки знизило цей ринок.
Ну, тут я б так, отут я б так не, не казав, бо там який механізм. Пада, падають кошти, о, збирають вони цей нараду директорів чи ще когось, і вони там сидять і кажуть, так, що робити? Ну що, звільняємо три тисячі працівників. І от уявіть, по кожній корпорації, а звільнення дійсно відбуваються зараз. У тому разі, в таких великих компаніях, от які всі знають. Тобто на окремих, а це що? Ну, звільнили цих, в них немає роботи, вони не платять за каву вже, де завжди платили, розумієте? Тобто це, це торкається кожного, воно так, я б не сказав. Дійсно, по великому це втратили там три-п'ять людей, ну, великі мільярди. А по маленькому всі, всі доторкнулися до цієї історії.
Е, доторкнулися, так, звільнення є, але е, якщо би було далі наростання так званих, можна сказати, мильних пузирів, що таке взагалі біржова діяльність, там навіть з акціями взяти? Там е, дуже часто ціна зростає, там я готовий дати п'ять тисяч доларів за акцію чи десять тисяч доларів. Тобто ціна не від того, що є матеріально забезпеченим, а ціна від того, скільки я готовий дати.
Угу.
Оцей стимул був зменшений, тому що люди можуть свої останні заощадження вкласти от в такі от мильні пузирі, і після того їхні гроші можуть бути згоріти.
Угу. Ми ще поговоримо про згоряння.
Ось для чого це робить. Тобто
Там як... От ми ще поговоримо про згоряння, про цю історію. Слухайте, окей, а на фоні цього, цієї історії, що відбувається з крипторинком? Ну, я бачу там падіння великих таких, ну, та біткоїна, там, ефіріума цього. Слухайте, от я бачу падіння, продають люди, а великі корпорації, такі як BlackRock, не продають. Ні-ні-ні.
BlackRock закріплює ту позицію, яку він озвучив в той період, як різні держави не могли визначитися з тим, що таке криптовалюта. Ми з вами вже говорили про те, що біткоін – це буде цифрове золото, еквівалент невідновлювального ресурсу, який має на меті забезпечити діяльність всієї економіки.
Угу.
Тобто ціна наступних активів цифрових буде прив'язана до того, скільки у вас є на сьогоднішній день біткоїнів.
Ну, я тоді, здається, в одному із ефірів наводив математику просту, що якщо наша е, загальна там світова економіка має дев'яносто п'ять на той період, здається, трильйонів доларів, і якщо ми їх розділимо на двадцять один мільйон біткоїна, то вийде, що е, об'єктивно собівартість біткоїна на той період могла складати чотири там з половиною мільйона доларів.
Угу. Угу.
Тобто, фактично, це, як кажуть, той еквівалент, до якого будуть прив'язуватися, щоб функціонувала нормальна економіка. Чому так відбувається? Тому що в зв'язку зі зміною принципів економіки, да, тобто ми виходимо з цих матеріальних коштів і заходимо в цифровий світ, який, до речі, повністю відслідковується, видно, куди йдуть гроші, на які гаманці. Да, є ще певні моменти відносно того, що ми не знаємо прізвище імені по батькові або названня, назви цієї компанії, яка володіє цим гаманцем. Але ми знаємо, що вони є в системі, вони з системи не виводяться.
Угу.
На відміну від паперових грошей, які можна зняти з банку, закопати їх в городі, в якомусь ящику і чекати якихось часів, то цифрові гроші завжди в системі. Тобто їхня перевага в тому, що вони з економіки не виводяться. Тобто це той еквівалент, який постійно буде функціонувати в економіці.
Ага.
Він зменшить інфляцію, він взагалі зніметь ряд питань, він збалансує ринок. Але люди не готові прийняти це. Окрім того, найбільша проблема, яка є, це економісти старої категорії, які не хочуть приймати, вони дають консультації, виходячи зі старих своїх знань, і не хочуть приймати нової економіки світу.
Угу.
Вони не хочуть бачити цієї трансформації, яка відбувається. І в даному випадку це більше наносить шкоди, аніж сама суть трансформації. Люди, які надають консультації, вони не готові давати правильні консультації і підготовлювати як підприємців, так і звичайних громадян до того, яке має бути в майбутньому економічна модель.
Ага. Та хто ж хоче на себе брати такі ризики? Уявіть собі, що якась невідома історія, якась криптовалюта. Тут така історія. А слухайте, а криптовалюта це не може бути таким інструментом для спалювання грошової маси? Ну, дивіться, ми тут е, переводимо паперові гроші в цифрову ці стейблкоїни в ці, в токени переводимо, потім тик-тик-тик-тик-тик, робимо отакий обвальчик, як зараз відбувається, оп, і маса грошова спалилася вся. От на виході маємо у ті самі то, токен, токени, які цифрові гроші, які нікуди не зникли. Чик-чик-чик-чик. Такі, ну, ну що я бачу? Великі корпорації, поки всі продавали по типу BlackRock, там іще двох фондів не продавали. То вони скуповували у цих всіх маленьких чик-чик-чик, нікуди нічого не ділося. Ломоносова, Лавуазьє, закон працює, енергія ні відкуди не, не приходить, нікуди не, не уходить, вона вся, вся тут, вона накопичилася у них. Ну, а грошова маса спалена. Вони ж вкладали паперові реальні кошти у ці, коли купували, реальні, і ось воно спалилося. Ну, ні, я помиляюсь? Інструмент працює як часики, годинники.
Е, дивіться, емісія коштів, яка відбувалася, вона відбувалася двома способами. Перша – це емісія, друк паперових коштів або монет, які ми можемо торкатися, які в нас в гаманцях, таких матеріальних гаманцях. Друга емісія коштів – це ті цифрові позначки, які були записані в банках, да, які могли бути не забезпечені е, матеріально, да, тобто бумажними грошима. І в да, паперовими грошима. І в даному випадку спалювання, воно по цей принцип він є. Він до цього працював, коли поступово люди вкладали, переводили туди, на, ну, звичайні паперові гроші вкладали в банк, банк от такі от символи в вигляді аналогових грошей переводили в цифрові, потім проходив обвал цифрової валюти, ну, зниження ринку, не сам обвал, а іменно зниження ринкової ціни.
Угу.
І відбувається те, що я вклав сто доларів, а по результату я з банку в зворотньому порядку можу забрати один долар. І фактично дев'яносто дев'ять доларів вони вже все, їх немає, їх вивели з ринку.
Да, так.
Е, воно відбувається поступово, але е, треба бути готовим до того, е, що взагалі паперових грошей не буде. Ще буде період переходу аналогових в цифрові, і потім в результаті залишаться лише цифрові гроші.
Це ми говоримо про добрий сценарій, де ми на цій планеті не розкрамселили все навкруги, є електрика якась ще, і люди залишаться. Ми про це, про добрий сценарій кажемо, якщо все буде відбуватися якось ще добре. Бо є інший сценарій, ну зникло, зникла електрика, ще якась біда почалася, і таке, і що? Які цифрові гроші, куди там? Вже не до них, вже будемо міняти рибу на, на штани. Ну <laughs> така ситуація буде.
Цієї ситуації не допустить ніхто в світі. Ті, в кого є дуже великі активи, дуже великі активи, ті, хто можуть приймати рішення в глобальних масштабах, не допустять.
Ага.
Пояснюю лише чому. Якщо ми спустимося до рівня, коли ми будемо міняти рибу або, як то кажуть, товарна така от, товарообмін у нас буде відбуватися, послуга, товар, товар, послуга, прямий, да, без наявності грошей,
Угу. Прямий, прямий, прямий товарообмін. Да. Товаропослуги. Ну, навіть товаропослуги. Тобто, тобто стрижка якась ось якраз на, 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 на рибу там, умовно.
то, то фактично наша економіка, вона знизиться до рівня, я вам скажу якого, це рівень одного населеного пункту. Тобто світова економіка поділиться на там сотні тисяч, мільйони населених пунктів, тому що для того, щоб з одного населеного пункту переїхати в інший, завести свій товар чи послугу, це в рамках доступності там однієї доби, да, скільки я зможу пройти, тридцять кілометрів, тобто ареал буде тридцятикілометрова зона.
Ага. Ага.
Все, більше не буде. Це крах всієї економіки. Окрім того, крах такої економіки – це і крах влади.
Це крах всієї, всієї моделі світової, яка є на сьогодні.
Угу. Ну, дві, я, я, я зрозумів, що це дві сестри, логістика і економіка. Якщо логістика хворіє або вмерла, все, економіка також відчуває там оцю всю історію. Вона лягає, лежить, і от те, що навколо неї, де там вона дотягується, ще якось функціонує. А так то все, привіт. Отак, да, воно працює?
Так, однозначно так, тому що якщо, ну, я такої роботи ще не зустрічав, але є таке поняття, як комунікація, да, наша от з вами можливість перебувати в різних місцях, але вести діалог.
Угу.
То в даному випадку роль комунікації в розвитку взагалі людства і економіки, тому що ми можемо домовлятися навіть за відсутності логістики і з розвитком цифрового світу ми можемо домовлятися про якісь там нові види підприємництва чи там передачі якихось послуг, які не потребують логістики, так? Але це завдяки комунікації.
Угу.
Якщо піде дуже великий е, обвал, то фактично всі, всі повністю економічні моделі, тобто без комунікації, тому що ніхто не сам не приймає рішення, необхідно десь щось почитати, інформаційний простір, визначитися. Якщо буде обвал з електроенергією, то все, де би люди не знаходились, немає стільки е, інтелектуально підготовленого населення, щоб це все тримати в балансі і далі рухатись.
Угу.
Тобто комп'ютер, комп'ютеризація, інформатизація, з іншого боку, ослабила всі сектори економіки. Тому що технологія на сьогоднішній день через глобалізацію, там певні станки, вони вироблялися тільки в одній-двох країнах, поставлялися на весь світ. Немає комунікації і все, вмирає повністю сектор економіки, тому що не, да, навіть не можуть проконсультувати, як його відремонтувати. Щоб там приклади той ключ туди, поверни так, припаяй то туди, а то перенеси туди, і воно буде працювати.
Угу.
Це дуже важливо. Це, я думаю, що навіть комунікація має більш важливу роль, ніж сама логістика, тому що логістика якимось способом можна там домовитись, збалансувати, визнати з часом і це все зробити. Но це треба, щоб був контакт. Якщо контакту не буде, то в даному випадку навіть логістика, будуть їздити автомобілі, але не знати, що робити з тим товаром.
Угу. Ага, ну слухайте, це така ситуація, коли милиці, милиці стали вже центральною історією у всій конструкції, розумієте, вони повністю замінили, замінили кістки. Ну, тобто, от, от така ситуація. І зараз прибирай милиці, і все, і тіло обм'якне, і, і впаде. Ну, це не добре з одного боку. Я розумію, це плюси технології, все, але все воно стає залежним напряму, а потім сама центральна історія атрофується, атрофія відбуває, відбувається, так чи інакше. Ну, слухайте, а природа, вона не... Вона вимагає, вона вимагає постійних оновлень якісь. Її, її не влаштовує оце пусті місця, розумієте? І вона все сама витравлює, так чи інакше. Тобто неспро-, неспроможні піде. Ну, так чи інакше, через деякий час. Нам здається, що це не завжди, надовго, але як дивлячись на всю історію людства, і в періодиці це тільки це Секунда для історії, це секунда, і немає, і немає ніякої економіки, і нічого немає, зовсім ніякої. Імперії, імперії пішли, такі великі були. Так, слухайте, окей, криза. Криза, тут мається на увазі економічна, світова, там її пророкують. Слухайте, ну я так розумію, вона ще не, не почалася. Чи почалася? І якою вона може бути? Слухайте, ось у, у піку своєму.
Криза вже йде протягом з двадцятого року, це вже в нас четвертий рік е, кризи економічної, тому що якщо ми візьмемо документи Міжнародного валютного фонду з початком, початком періоду ковіда, там описані всі е, можливі прораховані наслідки, які будуть відбуватися двадцять третій, двадцять четвертий і навіть двадцять п'ятий рік.
Ага.
Тобто до двадцять п'ятого року прораховані негативні наслідки, і вони йдуть. З чим пов'язані е, не так відчутні, да, кризові моменти? Ну, для прикладу, в Сполучених Штатах є на сьогоднішній день інфляція, і Федеральна резервна система намагається збалансувати світову економіку, тому що долар є основною світовою валютою, і для того, щоб не було єдиного обвалу кругом, вони здійснюють певні дії для того, щоб тримати цей баланс.
Угу.
Але їм надзвичайно важко, вони вже не витягують цього моменту. Деякі їхні експерти озвучують про те, що там, ну, можливо, неповна інформація відносно інфляції. Тому основним моментом кризи буде тоді, коли об'єктивно буде озвучене питання відносно того, що, вибачте, але долар здешевшав на п'ятдесят відсотків.
Угу. Ага. От така може бути ситуація.
Все. Тобто, да, фактично, бо здешевшення на п'ятдесят відсотків будь-якої валюти, це вже називається дефолт.
Ага. Ну, поки що до цього далеко. Ну, я розумію, так що і інші ми побачимо історії, як це були у часи Великої депресії масові стачки, пусті заводи, великі натовпи людей напівголодних, які ходять по вулиці. От я бачив ці відеофрагменти історичні з Сполучених Штатів, як це було. Та така собі ситуація. Голодні люди збиралися і просто ходили по місту, уявіть собі. Просто ходять по місту голодні люди. Отака собі ситуація. І потім тоді ж у ті часи там були інші проблеми, там коли світло вирубали, такі... Ні-ні, це пізніше було, це пізніше, це коли реп з'явився. Ви знаєте взагалі, як з'явився реп? Як у ці всі історії зі скретчами. А я вам, може, глядачам буде цікаво, він з'явився завдяки кризі великій, яка відбувалася ось на початку вісімдесяті роки. От, от, от була двадцяті, да, роки криза, а потім ще, і от та, от яка у вісімдесяті роки, Lehman Brothers, по-моєму, от там ота вся історія, коли обвал стався, і оці всі історії почали виходити темношкірі наші брати на вулиці і громити великі магазини. Вони бідні були, їм не, не, вони не могли купити собі ніяких музикальних коштовних інструментів, а хотіли.
Світло вирубали, от тоді в той час були проблеми в Сполучених Штатах. Вони заходили, громили ці магазини і виносили скретчі, вертушки, оцю всю історію вони повиносили тоді, і тоді з'явився великий бум на темношкірі оці групи, у них з'явилися інструменти. Вони коштували великі кошти, їм ніколи не, не купити було. Так що отут, бачите, криза з одного боку, з іншого боку, ми маємо всю сьогоднішню фактично ось поп-культуру, там, яка через ар енд бі вийшла. Ось така, ось, ось така, це реальна ситуація. Тому я завжди так дивлюся, що кожна криза, вона дає або якісь творчі історії, або ще якісь витоки, або новий виток технологій. Я от особисто чекаю якихось нових технологічних історій, там, з енергією, або ще з чим ще, там, з синтезом матерії, от такі якісь історії. Ось не якісь такі прориви, розумієте, які в, на корню змінять. Що ви, що ви махаєте? Я чекаю. Ви махайте, не махайте, я буду, я чекати буду.
Ні, ні. Такого не буде.
Не буде. А чому? Чому?
Е, синтез матерії е, можливий лише в тому випадку, якщо буде розвиватися наукова думка. На сьогоднішній день всі ті кошти, які вкладаються в розвиток науки, вони там ідуть більш статистичні дослідження, вони не направлені на реальний сектор економіки. Для прикладу, ну, навіть ті підприємства, які займаються в сфері там добутку нафти чи будь-яких інших великих, в яких є кошти, які можуть побудувати не один десяток університетів в будь-якій країні і за рахунок навчання, пошуку людей з відповідними знаннями збільшувати свою технологічну процедуру. Це не відбувається. Тобто бажання мати нулі на рахунку перевершило бажання все ж таки заробляти і бути в процесі економіки. І це, я думаю, мабуть, і на сьогоднішній день певний результат.
Угу.
Тому що так тримаємося за старе, що вже ну, немає як перейти в майбутнє, тому що ми просто за ним стоїмо, майбутнє рухається вперед, а ми зі старим стоїмо на місці. Тому я кажу, що наука, на жаль, не розвивається. Всі оці от моменти візуалізації за допомогою комп'ютерів і гаджетів, якихось процесів, ну це не, не нові моделі. Це просто візу...
Угу.
гарна картинка для старого. Те, що було на папері, ми бачимо в цифровому вигляді.
Ну так.
Все, але нових моделей немає. Немає нових ідей, немає якихось нових... От біткоін, то це який дві тисячі дев'ятий рік. Тобто і все, а на сьогоднішній день що?
Угу.
Далі куди?
Та більше, окей, слухай, я під, ну, тут я можу вас підтримати, єдине більше, слухайте, за останні сто років, ви знаєте, за що давалися Нобелівські премії?
Біткоін був і все.
За останні сто років. Знаєте за що? Ну так, щоб всі зрозуміли. Ми сто років нікуди не рухаємося. Ми тільки підтверджуємо або спростовуємо ті теорії, які видавалися сто років назад.
Просто уявіть, не відбува-, не відбувається. За, до цього відбувалися такі там стрибки, стрибок, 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 ще, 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 ще. А зараз такого, ну, от, от якась стіна якась, розумієте? Я розумію, чому. Тому що нам потрібні нові джерела енергії. Ну, потрібно більше, ви на початку про це сказали. У нас немає енергії, електрики. І нам потрібно щось робити з ресурсом, нам щось потрібно синтезувати матерію. Щоб синтезувати матерію, нужно дуже багато потрібної енергії. Дуже, дуже. Оці всі колайдери, шмалайдери, оце, от звідти... Мрії, мрії наших божевільних земних вчених, вони про те, що ми десь відкриємо чорну дірку і будемо <laughs> звідти брати невичерпну енергію, ну, щоб тут нічого не рухати. І я вважаю, ну, це така історія, слухайте, якось також дуже необачно, уявіть собі, да, відкрити чорну дірку і тягти звід, звід, звідти щось, звідти сюди тягнути. А що там буде відбуватися? А якщо там хтось є, вони будуть проти. Уявляєте, да, от скільки одразу попереду цікавих конфліктів нас може чекати по, по великому рахунку із самими собою, тільки там якихось паралельних всесвітах. Так, наостанок. Пане Віталій, хотів вас запитати, у нас тут обмеження, обмеження Нацбанком, от, проговорюється про сто п'ятдесят тисяч рахункових переводів з картки на, на картку.
Так.
Це якось, слухайте, вплине на криптовалюту чи просто гаманець потовше на кількість банківських карт?
Ви правильно сказали, це не вплине жодним чином, тому що криптовалюта – це така модель, коли навіть щоб в нього не було жодному, в жодному банку не було рахунку, людина може займатися криптовалютою. Е, да, буде збільшувати кількість карток, через які будуть переводитися кошти. І в даному випадку воно нічого не змінить. Люди, які цим займалися, будуть займатися. Е, на звичайних громадян це знову ж таки не вплине, тому що там, ну, таких сум особливо ніхто й не передає. В наших людей немає дуже великих коштів, це лише для якогось певного сегменту. Тому я вважаю, що це якби спроба, але спроба, яка не буде мати успіху. Окрім того, добре, переводи вони зменшили, вони хочуть по криптовалюті. А що робити з тими рахунками, якщо я перевів кошти за кордон і вже закордонного банку поповняю свій криптогаманець, і про це не буде знати наш банк? Я перевожу, я відкрив банк в іноземному якомусь банку, або я маю якесь там підприємство, або в чомусь приймаю участь, є офіційний рахунок, є офіційні документи, я туди перевожу кошти.
Угу.
Я зазначаю, куди вони йдуть, а в подальшому все.
Угу. А навіщо, а навіщо тоді, а навіщо тоді робити оці кроки?
Україна вже не може там дотягнути. Ну, це робиться для того, щоб все ж таки зменшити, бо, значить, є такі факти, є коли переводять там мільйони, п'ятсот тисяч. І з іншого боку, я вам скажу, це спас для того, щоб спасти банки. Тому що на сьогоднішній день в економічну кризу і під час війни, якщо з банків України
Угу. Згоден, згоден.
Згоден.
Будуть виводитися великі кошти на міжнародні банки, ну все, це проблема для банківської системи України. Я думаю, що уряд в цьому плані робить правильно для того, щоб збалансувати економіку.
Та ні, ну банки зараз взагалі тільки займаються тим, що продають євро та долари. Ну, по великому рахунку. Ну, по великому рахунку, я так дивлюся, люди купляють. Воно, ну, хто, що там, тут єдине, що ви тільки налякали, <laughs> налякали, ну я не думаю, що це так швидко може бути, що долар впаде на п'ятдесят відсотків, там, я не, не думаю, що це станеться завтра там, або післязавтра.
Ні, ну це світова модель. Це ж не я ж говорю не...
Да, ми, це, це поганий сценарій, я, я розумію, але так, щоб люди розуміли, як це, як це може бути. Тому дійсно я згоден з вами, що це порятунок банків. Порятунок, бо одразу з'явиться більша кількість, і картки, і обслуговування, і вся ця інша історія. Бо, ну, ну що, ну, як ти людям завадиш? Він прийшов, купив долар і, і пішов, і все, і що, і, по, і поклав їх під матрац. Ну, і все, і що, і привіт. От така ситуація. Окей, я дякую вам, пане Віталію, за нашу сьогоднішню бесіду. Дуже раді вас були бачити. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дякую вам, до зустрічі.
До зустрічі. А нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.